Ну що ж. Добре. Дякую, що почекали, хлопці. Ми втрьох дуже добре попрацювали цього місяця, але оплата за цей місяць відбуватиметься трошки по-іншому. По суті, що я зробив, я взяв обидві ваші зарплати і поклав їх в один конверт, і один із вас забере усе.
Ні, Завжди.
Роуене, ти не можеш так робити.
Що ти маєш на увазі?
Прояснімо, я поклав обидві ваші зарплати в один конверт. Тож це подвійна або нічого. Один з вас отримає все, інший нічого.
Це маячня, ти не можеш так робити.
Вже роблю. То що я зроблю? Я підкину монетку, ось цю монетку. І Алане, ти орел, Адаме, ти решка.
Ти не можеш такого робити.
Підкинемо монетку. Що випаде, тому й дістанеться увесь конверт.
Роуене, та це ж не
Ні, що?
Це незаконно так робити.
Я хочу, щоб мені заплатили. А що якщо одному з нас не заплатять?
Один з вас. Не хвилюйся, він не може цього зробити і не зробить, бо здоровий глузд.
Це ж...
Так я й зроблю, і по факту це буде чесно, бо обидві зарплатні будуть виплачені.
Але що отримає другий?
Саме так, ти не можеш.
Монетка.
Ось ця монетка тут, за цілий місяць, це маячня.
Але це ж не... Це
Як мені жити, якщо мені не заплатять?
Це взагалі-то не перемовини, я просто кажу вам, як все буде.
Та ти за законом так не можеш робити, не можеш за законом.
Тож іще раз просто прояснімо, підкидаємо монетку. Ти орел, ти решка. Хто виграє, отримає усе.
Роуене, підкидання монетки нічого не означає. Ми обидва однаково працювали і заслуговуємо на однакову оплату.
Так, так.
Саме так все і працює.
Що?
Тож
Роуене, це не має значення, тобі законом заборонено таке витворяти.
отак усе і буде. Тож все просто, орел або решка, та ти просто не можеш.
Ти насправді не можеш так. Усе
Вирішить одне підкидання. І це орел. Добре, дуже дякую, дуже ціную, друже, дякую. Не пощастило.
Я ж дав її тобі, вона моя.
Але тепер ти знаєш, для чого я її використав, тож вона моя. І, до речі, ти не міг би забратися звідси, бо нам треба, мені треба... Наступного разу, друже, наступного разу. Взагалі-то це не перемовини, я просто кажу вам, як буде цього місяця. Тож ось що буде з вашою ЗП.
Окей, ще раз.
Вибачте, хлопці. Дякую, що почекали кілька годин.
Ні, ще раз. Давайте знову.